Ім'я Телюк, ймовірно, походить від апелятива «телюк», що означає «річне телятко». Найдавніший запис імені Телюк зафіксовано в селі Холмовець, що на Виноградівщині, ще у тисяча двісті сімнадцятому році. Телюц Реюс Придіціус Телюц Портато Ферро, Ред Вар два один шість. Наступний запис містять грамоти графа Старої з села Переча, що біля міста Михайлівці, Східна Словаччина, за тисяча триста п'ятдесят восьмий рік, Юл Телюк Діцас, на ді три нуль. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті подібне прізвиськове ім'я було у поляків, наприклад, у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році згадується Джоанніс Дєто Целтко, Сно три шість шість. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях споріднені з ним прізвищеві назви фіксуються на Поділлі та на Поліссі. Зокрема, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році Богданець Тельний, місто Вінниця, ТУП три вісім дев'ять і Василій Телятин, місто Мозир, ТУП сім сім нуль. А в тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Полтавському полку служили козаки Миско Тілюченко та Павел Тілюченко Р чотири два нуль. Схожі на Телюк імена Малюк, Нелюб.